Знімав я вчора відос, як імпактом саморези крутив отакого пенька. Ось, о, показую, який саморез 55 сантиметрів. Казали, що це халтура, що тут всередині у мене дупло. І що тут мало різьби. Дивіться, різьби на кінці 9 сантиметрів. Це такі саморези. Я не знаю, де ви бачили весь такий саморез на всю різьбу. Ось о, дві дюрки показую. Казали, що всередині я вирізав бензопилкою і так далі. Пеньок, з цієї сторони обійдемо. О. Оцевой проріз, це я пробував різати довгу тирсу. І то, дивіться, з тої сторони я крутив. Бачите, де проріз, а де саморіз. Бо не вірив, як це ж таке може бути, закрутило. Ну, зараз ще раз покажу. Дивіться, бачите? Бачили, що нема ніяких дюрок. Показую без склейок. То зараз скажете, що кругом читерство, кругом читерство. Беремо саморезика, беремо цього, не шуруповерта, імпакта і прицейкуємо. Чекай, бо я через телефон не бачу. О, так. Все, нормально видно, нормально. І раз. Все. А то казали, то десь склейки, то ще щось. Без склейок, без нічого. Відкручуємо. Ой. Дивіться, по поводу дуба, в дуба він не закрутить. Проблема не в шуруповерті, проблема в тому, що цевой шуруповерт, не шуруповерт, цевой саморез лопає. Я вже одного спсував. Це називається нема куди 135 гривень діти. Одного вломав, я вже пробував дуба крутити. Він просто не витримує, це хіба грубші треба. Це 8 мм, він просто пружинить і ламається. Так що, да, в дуба отако не закрути. Так що з цим я згоден. Хіба що можна дубову доску попробувати. Там у мене є тоненькі. В дубову доску можна попробувати, а от в цей не вийде. Так що все, в кого ще які зауваження, пишіть, дзвоніть, звертайтеся. Слідуючий відос, дивіться, є в мене ось на хазяйстві акація. Попробую крутити в акацію. Є в мене на хазяйстві берест, попробую крутити в берест. Є ось дубові доски такі вого. Попробую в дубову доску закрутити. Але теж це така штука, бачите, я вже глухарів крутив, воно ламається. Ну, попробуємо. Попитка не питка, як то кажуть. Так що, кому цікаво, кльосайте, зараз буду крутити в дуба і акацію.